Є знижки на Фервекс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Вони головні герої діснеївського мультику «У пошуках Немо».
That's not a duck, it's a pelican!
Риби-клоуни свою чудернацьку назву отримали через яскраве забарвлення. Однак ці маленькі смугасті рибки відомі не лише своєю зовнішністю. Виявляється, вони вміють рахувати. Нещодавно японські вчені провели дослідження, під час якого з'ясувалося, що ці риби здатні помічати, скільки смужок є в інших особинах свого виду. Науковці припускають, що риба-клоун використовує лічильні здібності для того, щоб розпізнати друзів та ворогів, які можуть становити загрозу їхньому помешканню чи життю. Відомо, що вміння рахувати у тваринному світі допомагає отримати більшу кількість їжі або рятує від небезпеки. Жертвами агресивних атак риб-клоунів можуть стати як представники інших видів, так і родичі. До речі, останні ризикують найбільше. Різні види риб-клоунів мають різноманітну кількість білих смуг. Вони виходять або від живота до хребта, або від носа до хвоста. Попереднє дослідження показало, що ці риби звертають увагу на закономірності у розфарбуванні. Тепер виявилося, що вони здатні ще й лічити їх. Вчені вважають, що наступні дослідження допоможуть зрозуміти, наскільки розвинутими є числові здібності у риб-клоунів. Також біологи обіцяють з'ясувати, чи ці здібності вроджені, чи набуваються протягом життя.